Всім привіт! В наявності ось такий Nissan Qashqai в яскравому кольорі. Це у нас 2013 рік, семимісний, весь в рідній фарбі, 1,5 дизельочок, омивачі фар присутні, ксенонова оптика. Автомобіль, в принципі, на простій комплектації, але в гарному стані, 237 тисяч пробіг, повний електропакет, мультируль, круїз-контроль, шестиступка механіка, така от велика Android магнітола, кондиціонер, підігріви сидінь, сидіння в гарному стані, нічого не знімалося та не крутилося. Автомобіль весь в рідній фарбі, фаркоп, запаска, домкрат, ключик, все присутнє. Немає ніяких зауважень по автомобілі в плані як технічному, так і візуальному. Досить-досить гарний стан. Знаходиться в місті Луцьку. Кого зацікавило, звертайтеся, покажемо, надамо всю інформацію по даному автомобілю. Вже на зимовій гумі, м'ягенький, комфортний, так як скоро зима. Сідай і їдь. Зауважень ніяких немає. Також у нас присутні релінги та панорамний дах. Ось такий Nissan Qashqai, 1.5 дизельочок, шестиступка механіка, К9К, 2013 рік.